Бердичівська організація Товариства сприяння обороні України провела змагання зі стрільби з пневматичної зброї серед учнівської та студентської молоді. Подібні заходи проходять двічі на рік і присвячуються річницям утворення Збройних сил України та перемозі у Великій Вітчизняній війні.
Ці змагання проводяться за сприяння міської влади, влади району, відділів освіти і науки міста та району. Метою цих змагань є військово, розвиток військово-прикладних видів спорту, героїко-патріотичне виховання нашої молоді, підготовка молоді до служби в Збройних силах України і пропаганда діяльності оборонного товариства.
Змагання проходили два дні. Першого непохитність рук та гостроту зору демонстрували учні шкіл міста, профтехучилищ, коледжів, школи-інтернату та автошколи. Другого дня змагались школярі Бердичівського району. Усі як один прийшли з бажанням перемогти.
То я сподіваюся, звичайно, зайняти призове місце. Не тільки я, наша команда. Ось і уроки, тобто уроки нашої, нашої цивільної оборони, які в нас викладає наш вчитель, проходять дуже, дуже гарно, що сприяє тому, що ми показуємо кожного року майже гарні результати дуже зі стрільби.
Відстрілювались протягом п'ятнадцяти хвилин. Спочатку робили три пробні, потім десять залікових пострілів. Команди складалися з двох юнаків та однієї дівчини. Необхідність виступити чи щось інше змусило цих юнок взятися за зброю.
То в школі так, як був тир, ну там, де стріляти, і просто так пішли з друзями постріляли, ну і так побачила, що виходить. Ну і так якось почалося.
Цьогорічні змагання – це перші для тебе?
Е, ні, я вже приймала участь в змаганнях. Це вже другий чи третій раз. Ну, сьогодні я так бачу, що не дуже відстрілялася, ну, ті рази було краще.
Я взагалі займаюся спортом, легкою атлетикою, так зв'язалося життя, але ще я дуже люблю стріляти. Я хочу бути вчителем фізкультури, але мені дуже подобається стріляти, тому це вже мої не перші змагання, це вже треті. На перших я зайняла друге місце, на других перше, і сьогодні, я гадаю, буде теж непоганий результат.
Традиційно хороших результатів чекали не лише учасниці змагань та їхні військові керівники, а й суддівська колегія. Подекуди, кажуть, дівочі успіхи вражають.
Не тільки юнаки е, служать в Збройних силах України, але і дівчата, і жінки приймають в цьому також активну участь. І як чомусь прослідковується в дівчат більший інтерес до військово-прикладних видів спорту. І, як правило, дівчата набагато краще показують результати, багато краще, ніж юнаки.
Яким чином учасники розташуються у турнірній таблиці, передбачити неможливо, зазначили судді. Хоча, як у будь-яких змаганнях, фаворити, звісно, були. Це четверта і десята школи. Впевнено показала себе гвардійська дванадцята. Військовий керівник покладав неабиякі надії на жіночу складову своєї команди. Онучка видатного тренера Віталія Лонського довела, що у їхній родині є не лише легкоатлети.
Не можу сказати, що стрільба – це не для жінок. У мене бабуся завжди стріляла добре, ось, і я якби вже як В мене передалось.
Тих, для кого цьогорічні змагання є першими, серед учасників годі шукати. Переважна більшість їх – це стрільці, на чиєму рахунку десятки й сотні влучних пострілів. Захоплення молоді таким видом спорту викликає схвальні відгуки у тренерів.
Якщо взяти самих дітей, то вони доволі таки добре підходять до цієї справи. Чому? Тому що вони в цьому зацікавлені і готуються до проходження служби в Збройних силах України. Велику роль в цьому ще відіграють самі безпосередньо батьки, які дітей спрямовують на вивчення тих чи інших дисциплін, в тому числі і стрільби.
Тобі особисто ця справа подобається?
Так, подобається. Я сподіваюся, вона буде потрібна мені у подальшому житті, так як я хочу зв'язати свою, своє життя з військовою професією.
Студенти, які вже обрали собі іншу невійськову професію, також знаходять у цих змаганнях користь, кажучи, що захід дає можливість порівняти себе з іншими.
Мене дуже радує, що проводяться такі змагання в нашому місті, тому що це, ну, дуже добре, воно розвиває там дітей, які навчаються в, не тільки, не лише в школі, а й в навчальних закладах. Коли ти сам стріляєш, ти не знаєш, які в тебе результати, тобто немає з ким порівнятися. А так дивишся, як інші стріляють, і в тебе є ціль, мета, щоб відстрілятися як можна краще.
Неодноразовий переможець змагань команда педколеджу і цього разу не здала своїх позицій, посівши серед вищих навчальних закладів перше місце. Також першими у командному заліку стали стрільці навчально-виховного комплексу номер чотири. Представники обох команд не приховують секрету своєї перемоги.
Кожен день тренування, тренування, тренування. Як на мене, то так. І все. І гарний настрій.
Потрібно відключатися від усіх інших там звуків, там, хто що б не робив, ти тільки знаєш, що в тебе є гвинтівка в руках, цілик мушка, все, і темне п'ятно. І стріляємо.
Щодо особистих рекордів, то кращими серед дівчат виявилися учениця десятої школи Марина Височинська та студентка педколеджу Наталія Риндич. Золото серед хлопців отримали учень четвертої школи Олександр Горобець та учень дванадцятого П Т У Роман Хавронюк. Усіх переможців нагородять грамотами, дипломами та преміями під час закриття місячника оборонно-масової роботи, який відбудеться у грудні.